Алоха, people, відео про секс. Кому не хватає секса, хто хоче мати більше секса і не розуміє, що на нього не ведуться інші люди. Тобто, допустимо, от є енна кількість людей, да, що мають доступ до сексу, якщо так можна сказати, інші, наприклад, мають його менший. Там кожного всякі думки, проблеми, там гроші, статус, зовнішність, що хтось має, не має, і що таке. Зараз тут буде от картинка з чакрами. Червоне – то секс. Ну, в самому низу. Відповідно, по цій картинці можна буде зрозуміти плюс-мінус рівень вас, ну, як людини, в залежності від цих чакр. Дивіться, от ви в то вірите, не вірите, взагалі фіолетово, представте аборигенів, які не вірять в математику. Відносно того, що вони не вірять в математику, ми тут користуємося, все якби норм. От представте, що ви аборигени, якщо ви не вірите в то, ну, прийміть факт, що воно є, а ви мавпи тупі. Ну, без обід. Та система інформації, яка нам тут нав'язується і подається, вона є для робітників, для рабів. Не для того, щоб ви були крутою, сильною особистістю, і все у вас було обалденно. Тобто, якби у вас це було все круто і обалденно, вас б вчила, як жити круте життя, як спілкуватися з іншими людьми, як продавати і знати, хто ти, що ти і на що. Хтось когось десь тут навчає в школі або в інституті, або в садіку. Ні. Чому? Бо вчать працівника, людину-работник, який має працювати, платити податки державі. Це от картинка з чакрами. Якщо у вас проблема з сексом, то ви є внизу. Відповідно, чим більше ви є зверху, означає, скільки у вас є енергії. Такої енергії, яку можете передати іншим людям відносно того свого рівня. Тобто, якщо у вас проблема з сексом, це не стосується скорпіонів, бо в скорпіонів багато сексуальної енергії. Тобто вони просто хочуть, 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 бо вони так, коротше, то їхнє тіло. І якщо у вас оце проблеми з сексом, типу ніхто нічого туди ніяк не той, розумієте, що внизу цієї рамки ієрархії ваша енергія людям не подобається, і вони, наприклад, не хочуть. Якщо ви будете мати секс або ще щось, ви будете там всякі тусовки ходити, де всі чпехаються один з одним і розказують, як то круто, це означає, що там зібрана купа людей, які на одному рівні по цих чакрах, тобто внизу. Ну тут без обід. Ці тусовки для секса — це є легкий варіант отримати секс, ну плюс-мінус легкий. Ніж, наприклад, якщо мати здорові стосунки і отримувати в них все те ж саме, що є на тих всяких тусовках, ну може чуть-чуть в обрізанішій версії. Тому як отримувати секс, навіть не то, щоб отримувати, аж люди хотіли займатися сексом з вами. Тобто, як вирости в цій ієрархії людини, якщо так сказати. Тобто, що це треба мати? Треба мати вищий клас енергії. Ця енергія буде подобатись людям, і люди будуть хотіти цю вашу енергію, і вони будуть хотіти займатися з вами сексом, бо йде енергообмінчик. Що треба робити? Як стати сильною людиною, високоморальна людина і відео про страхи. 3 перших відео на каналі. Морально правильні вибори в вашому житті. Відносно цього, от ви будете отак от рости. У мене була така розмова, от я здорово живу, я займаюся спортом, і на що мені треба, наприклад, пити мухомори, якщо я веду здоровий спосіб життя і займаюся спортом. Бо так.
Тобто, бо от так. Тобто це знов другий варіант тої інформації, яку людям не розказують. Тобто, от ви є, наприклад, у вас куча паразитів, які є енергетичного характеру. Тобто є ж люди, в яких є куча страхів в голові, а є в яких їх нема. Ці страхи ми списуємо в енергетичні всякі такі віруси, програми, котрі є в голові. Їх треба з голови оце все забирати, проробляти, плюс обіди, плюс вас там батьки зачмирили, плюс ви маєте унікальний набір своїх оцих штук. Просто, знову ж таки, у нас ні в школі, ні в інституті ніде не розказують, бо чого? Всі вигідні, щоб ви були слабими і подавлені. Працювати над собою, от ви чим більше проробите ці всі всякі штучки, тим ви станете кращою особистістю. Як стати кращою особистістю? Представте, от нащо нам тут в природі ряд різних всяких дерев, травок і цих, і вони всі мають певні характеристики на людину. Думаєте, воно просто так є? Бо комусь було в прикол. <laughs> Не було чим зайнятися. Тобто вони є всі різні для різних потреб людини. Також про це нам не розказують. Питання оцього енергетичного росту також плюс-мінус дивно, не дивне, но спорт теж треба. І, коротше, всі оці відосики зі всякими препаратами, що це теж треба. Чому? Представте, ви які як кульбаба, яку втикнули кучу всяких різних оцих от проблем крошок. І кожна різна інша така дивна речовина, або що можна це, воно тако потрошки з вас видьоргує. Жити стає легше. Все оце, що у нас тут, наприклад, заборонено, ну, крім всякого говна такого, що ці ходять, ах, як хаматозники, да? Воно є для того заборонено, щоб люди, ну, жили говно життя. Бо ви маєте що бухати. Тому і алкоголь на кожному кроці. Якби була нормальна держава, да, у нас би алкоголь був би заборонений. Но ми живемо де? В державі, яка нас тут подавлює, гнобить і є для угнітання нас. Ну, людей. Тобто для нас держава не є созидательна. Штрафи, посадити в тюрму, блін, отака у нас жизнь.